Онука господарів будинку Вікторія Нікітюк каже, що злочинці могли залізти до будинку через вікно. З її слів, один, ймовірно, відчинив двері іншим чоловікам.
Здоровий мужчина нормальний, туди би не проліз. Це хтось був, видно, такий трошечки менший, бо туди важко, як на мене, пролізти. Я не знаю, як вони його відкрили, але пластикове вікно, кажуть, відкривати раз-два і відкрив. Потрібна тільки, звичайно, отвертка і все.
Господарі будинку – подружжя пенсіонерів і їхній син. Близько першої ночі, коли невідомі увірвалися до помешкання, вони спали. Вікторія розповідає, четверо чоловіків у масках та зі зброєю вимагали від них гроші та коштовності.
І почали, типу, грабити. Ну, але не знаю, що далі було толком. Дядька почали бити, ну і стріляли, звісно, ізначально теж. До баби щось там діло мали, казали, золото знімай всі, ну, таке щось. Дід там вступився, то діда, на жаль, було несумісне з життям. Постріл їх, дід помер. Вони його, я так зрозуміла, почали душити, а він почав ну, упиратися. І тоді вже воно все поїхало, пішло-поїхало, все далі і далі. Почали бити, потім вистрелили.
Сусідка Ніна Кропива розповіла, вночі нічого підозрілого вона не чула.
Я, наприклад, то ще й не спала, телевізор дивилася. Я взагалі ніде, ніхто не їде, ніде нічого не йде. Як же ти тут почуєш? Якби на вулиці кричав, то ще б, ну, може, хто де почув.
Заступник головного лікаря Центру екстреної допомоги Андрій Абрамов розповів, що виклик на службу 103 надійшов о 1:25. Лікарі, які прибули на місце, констатували смерть 70-річного чоловіка.
Чоловік без ознак життя і з травмами, ну, несумісними з життям, був вогнепальне поранення в голову і в черевну порожнину. А інший молодший чоловік 71-го року народження був з вогнепальним пораненням черевної порожнини і нижніх кінцівок.
69-річну жінку вбитого нападники не зачепили. Їхній син із травмами зараз перебуває на лікуванні у Луцькій міській лікарні.
Множинні вогнепальні поранення голови, грудної клітки, черевної порожнини, нижніх кінцівок. Проведено хірургічна обробка ран, ревізія ран. Стан хворого середньої важкості стабільний зараз. На даний момент хворий проводить лікування в умовах загальної хірургії.
Родичка Вікторія Нікітюк каже, родина ні з ким не ворогувала.
Це було по наводці, я так думаю. Ну, бо, ну, судячи з того, грабіжники чітко знали, куди вони йдуть, як вони йдуть, хто де чи ночує, чи спить. Вони знали, в яких кімнатах розташовані. Тобто вони йшли чітко по якійсь там виробленій схемі.
Нині на Волині діє план перехоплення «Сирена», розповів речник поліції області Віктор Гомоль. У Ковельському районі, де усе сталося, перевіряють машини. Слідчі розпочали провадження за кількома статтями.
Передбачених частиною 4 статті 187 розбійний напад та пунктом 6 частини 2 статті 115 Умисне вбивство з корисливих мотивів.
Якщо поліція розшукає нападників, їм може загрожувати довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.